Громада живе в умовах посилення російської агресії. Особливо ускладнюється ситуація в цілому по Сумській області. Ви бачите і чуєте з засобів масової інформації. Особливо складно в районі обласного центру. Приймаються і Збройними силами України, і обласною державною адміністрацією додаткові заходи по посиленню оборони. На минулому тижні до нас приїздив голова обласної військової адміністрації Олег Григоров, і ним поставлено, нам поставлено завдання посилити оборону Шосткинської територіальної громади і особливо міста Шостки. Над цим будемо працювати в найближчі дні. Я прошу керівників установ, відділів, управлінь, підприємств розробити по кожному заходи посилення безпеки, безпеки працюючих, безпеки установи. І будемо спільно працювати, спільно знаходити ресурси для того, щоб посилити оборону.